У Бродах традиційно ярмаркували, чого тут тільки не було – і польова кухня, і коні, і багато чого цікавого.
Такий захід у Бродах організовують не вперше, тому пропонуємо вам переглянути наступний сюжет.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
За доброю традицією у центральному парку міста Броди перед Різдвом Христовим зібралися активні жителі не лише Бродівської громади. Тут було чимало активних людей, які продавали свої творіння, аби за виручені кошти підтримати наші Збройні Сили України. Різноманітні смаколики, солодощі, випічка та багато іншого було доступним для продажу.
Ми стараємось на кожну ярмарку на підтримку З С У брати участь. І сьогодні також нас запросили, ми обов'язково приєднались. Студія талантів «Карітас Броди». Обов'язково ми хочемо показати, хочемо залучити всіх для збору для наших військових роботами своїх дітей. Тобто наші діти все робили власноруч, те, що ми продаємо. А також хочемо показати вам, що наші волонтери «Карітас Броди» тільки цієї ночі повернулися із Курську і привезли нам матеріали із боєприпасів, які також стараємося показати, довести та співпрацювати.
Ми сьогодні завітали на ярмарок від організації «Ваш лаваш», від пекарні нашої місцевої бродівської. Маємо різні смаколики і, ну, горішки маємо всякі, боже, вафельки, медівнички, панатони, кекси. Дуже все смачно. Запрошуємо вас на ярмарок.
Ці е, гільзи е, і решта таких е, ну, нелюдських речей е, нині прикрасили максимально новорічно і теж збираємо кошти, аби відправити туди і зробити хоча б клаптик, але добра.
Ми завітали до вас з виробами ручної роботи, прикрасами. Все, що бачите, все, що наверху, на низу, все зроблено нашими руками.
Цього дня у парку було чимало людей, які мали змогу не лише придбати якісну продукцію, а й послухати чудові виконання різноманітних колядок. Ведучою заходу була неперевершена Олена Ковальчук. В загальному на ярмарку було, як завжди, весело та гучно.
В загальному я дуже рада, мені ярмарок дуже сподобався. Саме я буду виступати тут.
Я вважаю, що цей ярмарок був добрий, Щоб всі воїни перемогли, щоб ми всі перемогли, війна скінчилась. За З С У побажаю ми сильних.
Що можете побажати нашим захисникам?
Щоб не падали духом.
Протягом всього дійства ведуча Олена Ковальчук розповідала присутнім про особливість ярмарку, та кожен, хто долучився до нього, був вдячним Збройним силам України за можливість організувати подію.
На вас чекають живі колядки та вертеп, чарівна фотозона, яскравий аквагрим для дітей, унікальні вироби з глини, різдвяні павуки, дідухи, домашні смаколики, гарячий глінтвейн, апетитний фудкорт та катання на санях із конями.
Тут не лише ярмаркували, а й колядували на прославу новонародженого Спасителя. Таке згуртування жителів різних територіальних громад ще раз стало прикладом того, що ми нація сильних та вільних людей.
Також дуже хочеться сьогодні висловити слова подяки та шани нашим янголам-охоронцям, нашим мужнім захисникам, нашим незламним воїнам. Адже саме завдяки їм сьогодні ми маємо чудову нагоду зібратися тут, насолоджуватись піснями та колядками, ну і, звичайно ж, ярмаркувати. Пам'ятаймо, кожна ваша лепта, навіть найменша, це потужна підтримка для нашої армії. Подяка за небайдужість і активну позицію всім, хто долучився. Тепло ваших сердець, навіть посмішок, топить найбільші криги людських душ.
Також для гостей була доступна можливість скористатися послугами каретного двору, представники якого вже не вперше приїжджають у Броди. Зокрема, цей ярмарок вже став досить традиційним у нашій громаді. Це відбувається вже не вперше, збираються різноманітні колективи. Ну і, власне, ми, як бачимо, ми зараз маємо можливість проїхатися завдяки каретному двору з міста Львова і насолодитися цим процесом.
Головне, головне не падати, не падати ентузіазмом, ідеєю, все. Ми мусимо підтримувати і традиції, ми мусимо допомагати і нашим захисникам, які, які роблять все над, надможливе. І кожен має вносити свою, свою частку свою, своєї роботи, душі в загальну, загальну нашу справу.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
В загальному враження від ярмарку у Бродах, де зібралося чимало організацій, видався на всі сто відсотків. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.